А що як усе, у що ти віриш про силу, це наполовину брехня? А що як справжня сила не в грошах, не в дипломах і не в прізвищах, а в очах жінки, яка стоїть під дощем, вагітна, без даху над головою, але з гідністю, якої не купиш за жодну валюту? Уяви собі: мільйонер ізолований, хворий, від усіх відвернувся світ, і вона, ніхто незнайома, стає єдиною, хто змінює його життя. Без магії, без ліку, просто серцем. Ця історія не про милосердя і не про казку з перснем. Це про те, як чужі дороги можуть стати спільною долею, якщо хтось наважиться зробити крок. Це про те, що один жест – підвести жінку, яка промокла, може запустити ланцюг подій, що змінить не лише дві долі, а цілу спільноту. Бо справжні зміни ніколи не виглядають грандіозно на початку. Вони починаються з погляду, з чашки чаю, з людяності. Якщо ти думаєш, що життя – це лише набір обставин, які тебе затискають, ця історія зламає цю думку навпіл. Бо тут усе навпаки. Хтось, кого суспільство вважає втраченим, стає рятівником. І, можливо, саме в цій історії ти знайдеш щось, що зачепить тебе глибше, ніж ти очікуєш. Це була холодна ніч у Львові, така, коли навіть найсміливіше серце шукає куток, щоб сховатися. Дощ сипав тонкою стіною, наче саме небо втомилося стримувати біль. Софія Бережна, на восьмому місяці вагітності, без дому, без родини, стояла під карнизом зачиненої крамниці. Її очі не просили милості, тільки спокою. І саме це вразило одного чоловіка, який спостерігав за нею з вікна свого чорного позашляховика. Бо справжня гідність видно не тоді, коли ти в залі суду, а коли ти стоїш під зливою і не згинаєшся. Дмитро Коваленко, власник мережі клінік, колишній кардіохірург, який сам пережив діагноз, що забрав у нього радість, а не життя. Він міг проїхати далі, як робив сотні разів. Але щось у поставі Софії, її тиші, її впертості пробудило в ньому спогади. Спогади про матір, яка колись втратила все, але ніколи не втратила гідність. Він не знав її історії. Але іноді душі говорять одна з одною до того, як встигають заговорити вуста. І ця розмова відбулася, мовчазна, але сильна. Він вийшов із машини. Не як меценат, як людина. І коли він запропонував їй захист, це був не жест жалю, а знак визнання. Визнання того, що навіть найвеличніший має що вивчити у найбеззахиснішого. Софія, спершу вагаючись, прийняла його руку. Не заради комфорту, а заради дитини в утробі.
І так почалася історія, яка мала змінити не лише її життя, а й серце того, хто давно забув, що означає жити не лише для себе. У той вечір Дмитро привіз Софію не в готель і не до лікарні, як хтось міг би подумати, а до свого старовинного маєтку на околиці Львова. Маєток, що колись був повний гостей, останні роки стояв майже порожнім, ніби чекав на новий сенс. Відчинила двері Марта, стара економка з гострим поглядом і добрим серцем. Вона не ставила зайвих питань, тільки взяла пальто Софії, поставила чай і пошепки сказала: «Ви тут у безпеці». Це були перші теплі слова, які жінка почула за багато місяців. У першу ніч Софія довго не могла заснути. Ліжко здавалося надто м'яким, тиша підозрілою, а камін казковим. Але в глибині серця щось зрушилось. Вперше за довгий час вона не хвилювалася, чи виживе до ранку. Тепер її думки не були про вуличний холод чи погрози на вокзалі. Вони були про сина, що от-от мав з'явитися на світ. Про життя, яке могло початися наново. Відчуття безпеки – це не розкіш, це основа, з якої проростає надія. Дмитро ж, спостерігаючи, як Софія розмовляє з Мартою чи торкається старовинних книжок у бібліотеці, відчував щось дивне. Не пристрасть, не романтику, щось глибше. Як коли ти знаходиш давню мелодію, яку давно не чув, але пам'ятаєш серцем. І хоч між ними ще не було слів довіри, вже народжувалося відчуття присутності. Бо іноді найсильніший зв'язок виникає не тоді, коли ми говоримо, а коли просто залишаємося поруч. Минуло кілька днів. Дмитро ставав усе менш відстороненим. Йому було важко довіряти не людям, а життю. Але щоночі він прокидався з думкою про спадок, про прізвище Коваленків, яке скоро може згаснути. Йому не було кого залишити свою справу, а родичі давно бачили в ньому лише цифри, не людину. І тоді за чашкою чаю він сказав: «Софіє, я не просто привіз тебе сюди. Я вірю, що ти більше, ніж випадковість». Вона здивувалася. Він продовжив: «Мені потрібно, щоб хтось захистив те, що я створив, і я хочу довірити це тобі». Це не була пропозиція в стилі казки, з кільцем і квітами. Це була угода, народжена з довіри. Дмитро запропонував Софії стати офіційною опікункою його майбутнього спадкоємця, не лише документально, а морально. Він не вимагав любові чи відданості, лише чесності. Софія, звісно, вагалася. Її життя досі не давало причин довіряти багатим чоловікам із серйозними обличчями. Але тут була інша енергія. Не тиск, а пропозиція бути побаченою і визнаною. Справжня довіра – це не слова. Це коли хтось ставить на тебе ставку, навіть коли ти сама в себе не віриш.
Дмитро не просив гарантій, він просто сказав: «Якщо зі мною щось станеться, я хочу, щоб ти й твій син були захищені. А ще, щоб ви несли далі мої цінності». І ця розмова, тиха й глибока, стала першим справжнім фундаментом того, що мало стати не лише новою сім'єю, а цілим новим життям. Але між рядків цього договору вже починав пробиватися зовсім інший зв'язок. Життя у маєтку Коваленків набуло нового ритму. Софія почала розглядати кімнати, торкатися книг у бібліотеці, вдихати запах воску й кави вранці. Вона ніби згадувала, що таке жити, не виживати, а жити. Дмитро, у свою чергу, з подивом спостерігав, як жінка, яка ще тиждень тому стояла під дощем, перетворюється на берегиню простору, якому бракувало душі. І коли вона сміялася, розповідаючи про дитинство в Івано-Франківську, він відчував, що цей сміх лікує більше, ніж будь-які пігулки. Інколи їхні дні були кумедними. Наприклад, коли Дмитро вирішив вивчати українську мову літературно, цитуючи Франка, але плутав слова, викликаючи сміх не лише у Софії, а й у Марті. Або коли він намагався самостійно приготувати борщ і сплутав цукор із сіллю. Такі моменти стали маленькими острівцями щастя, на яких можна було перепочити від болю. І, скажімо чесно, саме з таких дрібниць будується справжнє тепло в домі, навіть якщо спочатку вони здаються ніяковими. А ще з'явилась звичка – вечірні прогулянки садом. Софія йшла повільно, тримаючись за спину, а Дмитро поруч, ніби охороняючи її тишу. Вони не говорили про майбутнє. Вони просто ділилися теперішнім. І ось тут, між чайною ложкою меду і старою лавкою біля озера, почав народжуватися не просто зв'язок, це була присутність. Проста, тиха, майже непомітна, але саме вона змінила все, що було далі. Того ранку все почалося, як завжди. Тиша в саду, запах яблуневого цвіту, чашка теплого чаю. Але коли Софія вийшла з брами маєтку, щоб пройтись до пошти, щось пішло не так. Машина, що стояла на узбіччі, раптом рушила прямо на неї. Якби не перехожий, який випадково крикнув, вона б не встигла відскочити. Паніка. Крик. Дмитро, почувши про це, не просто розгубився, він озвірів. Він знав, що це був не нещасний випадок. У нього знову було те саме перечуття, яке роками зневажав – родина. Після інциденту охорону маєтку посилили. Нові камери, нові люди, постійне спостереження.
Дмитро сам особисто перевіряв усі записи відеоспостереження. Він не дозволяв Софії ходити самій навіть на кухню, не тому, що не довіряв, а тому, що більше не міг уявити, що з нею щось трапиться. Це вже не було співчуття, це був страх втрати. А за ним прихована глибока прихильність. Та, що росте не з романтики, а з відповідальності. Софія ж не питала зайвого, але бачила, Дмитро майже не спав. І коли вночі вона випадково побачила, як він стоїть біля дверей її кімнати з кухлем чаю, мовчки просто охороняючи, щось у ній зламалося. Не з болю, а з тепла. Бо коли хтось починає захищати тебе не тому, що мусить, а тому, що хоче, це вже не просто турбота, це зародок родини. І хоч страх ще не відпустив, вже почало рости щось інше, щось сильніше за саму загрозу. Ніч перед бурею була тривожною. Хмари збирались над пагорбами, блискавка час від часу освітила сад, а вітер завивав так, ніби сам Всесвіт затамував подих. І саме в цей момент у Софії почалися перейми. Спершу тихо, терпимо. Але через годину вже нестерпно. Дмитро метушився, викликав швидку, але дороги були перекриті поваленими деревами. І тоді, не вагаючись, він взяв на себе відповідальність, якої боявся все життя – стати поруч, у найінтимніший момент народження життя. Марта й Дмитро допомагали, як могли. Свічки, гаряча вода, теплі ковдри. Софія кричала не від болю, а від сили, яка виходила з неї хвилею. І раптом тиша. А потім перший плач немовляти. Дмитро тримав новонародженого Матвія на руках, дивлячись у його обличчя, таке маленьке, а вже таке справжнє. Він не знав, як описати те, що відчув у той момент, але щось у ньому змінилося назавжди. Те, що колись здавалося порожнім, тепер мало сенс. З того вечора маєток уже не був тим самим. Його коридорами прокотився новий звук, дитячий плач, що несподівано став музикою для сердець. Дмитро більше не дивився на Софію як на гостю. Він бачив у ній жінку, яка дала йому друге життя. Не своїми словами, а своєю мужністю. І Матвій. Він став не просто дитиною. Він став символом того, що навіть у найбільш розбитих серцях можна посадити насіння нового початку. Але світ не залишився байдужим до цієї нової радості. Щастя має дивну властивість, воно світиться. І коли воно з'являється там, де всі звикли бачити порожнечу, це починає дратувати тих, хто ніколи не вмів його створити.
Леонід Коваленко, двоюрідний брат Дмитра, з'явився у воротах маєтку з усмішкою акули. Його не цікавив племінник. Його цікавили активи, клініки, земля і, головне, спадщина. Дізнавшись про народження Матвія, він подав до суду, стверджуючи, що Софія – шахрайка, а дитина – маніпуляція. Судова зала була холодною попри липневу спеку. Адвокати Леоніда сипали документами, вимагали тестів ДНК, принижували Софію під присягою. Але Дмитро, незважаючи на слабкість, прийшов особисто. І там, у тій залі, вперше перед усіма, він сказав: «Ця дитина ж мій син, і навіть якщо в нього інша кров, у ньому моє серце». Ці слова розкололи залу надвоє. Були ті, хто сумнівався, і ті, хто мовчки витер сльозу. І тоді несподівано виступила Марта. Вона свідчила чесно, просто, з душі. Суддя, жінка похилого віку з досвідом, довго мовчала після завершення засідання і, зрештою, винесла вердикт. У цій справі не ДНК головне. Головне, де дитина отримає любов, безпеку і приклад гідності. Софія та Матвій були визнані повноцінними спадкоємцями. Але справа була не в грошах. Справа була в праві залишатися в домі, який став справжнім. І хоча суд був завершений, для Дмитра це стало початком нового рішення, яке зріло в ньому вже кілька тижнів. Весна прийшла до Львова не лише в календарі, а в душах. Сад маєтку розквітнув, ніби давно чекав, коли хтось знову буде гідний його краси. Матвій робив свої перші кроки по дерев'яній підлозі, сміючись, як тільки бачив тата. Дмитро ж почав більше виходити на повітря, працювати менше і вперше за роки говорити про майбутнє. Він навчився жити не через «треба», а через «хочу». І головне, хотів бути поруч з тими, хто робив його серце живим. Софія, яка щодня вкладала в дім не тільки турботу, а й світло, була поруч. В один із тих днів вони поїхали до озера Синевир, подалі від шуму, подалі від минулого. Там, серед гір, у човні, поки Матвій спав на руках у Марті, Дмитро тримав маленьку дерев'яну коробочку. Без помпи, без музики, тільки вітер, вода і серце. Він подивився на Софію і сказав: «Ти не змінила моє життя. Ти дала мені нове. Чи станеш ти моєю дружиною не тому, що я маю багато, а тому, що з тобою я справжній?» Софія мовчала. Вона завжди мріяла, що колись хтось побачить її не як проблему, не як вагітну жінку на вокзалі, не як тимчасову, а як дім. І зараз, в цьому човні, з чоловіком, який пройшов шлях болю до ніжності, вона відчула: їй не потрібно нічого додатково пояснювати.
Вона лише усміхнулась крізь сльози і кивнула. І саме в цю мить, не під вівтарем, а серед природи, їхня родина стала нерозривною. Весілля було не гучним, але щирим. Без преси, без політиків, без родичів, які згадують про тебе лише коли ділять спадщину. Дмитро і Софія вибрали каплицю на пагорбі, стару дерев'яну з іконами, що бачили більше, ніж будь-який суд. Там, серед пахощів свічок і хвої, вони сказали одне одному не просто так, а я поруч, навіть коли світ падає. Матвій сидів у Марті на руках, одягнений у вишиванку, і кожна зморшка на обличчі Дмитра під час обітниць була мовою, якої не вчили в школах, мовою любові після втрат. Гості були небагатослівні, але справжні. Сусіди, які бачили, як Софія щодня носила хліб старенькій бабусі через дорогу. Колеги Дмитра, які помічали, як він змінився, став м'якшим, уважнішим, як почав цікавитися історіями пацієнтів, а не тільки діагнозами. І найважливіше – Матвій. Його перші кроки по церковному подвір'ї стали символом, не просто дитячим жестом, а знаком, що ця родина рухається вперед. Після урочистостей усі повернулися до маєтку, який уже більше не був нічиїм, тепер він став справжнім домом. У саду Дмитро тримав Софію за руку, і не потрібно було говорити. Там, де колись була тиша хвороби, тепер лунав сміх. Там, де панувала самотність, тепер була родина. І в очах кожного гостя було одне й те саме відчуття. Вони не просто були на весіллі. Вони стали свідками відродження. Але на цьому шляху залишався ще один крок – зробити це щастя доступним не лише для себе. Минуло кілька місяців. Софія більше не була просто дружиною лікаря, вона стала серцем місцевої спільноти. Щотижня вона організовувала зустрічі для самотніх матерів у маєтку Коваленків. Там не було пафосу, тільки чай, хліб, ковдри, обійми. Вона знала, що таке залишитись на вулиці без підтримки, тому кожна історія жінки була їй знайома, як власна. І в її очах вони не були жертвами, вони були героїнями. Бо кожна мама, що бореться за дитину, заслуговує не на жаль, а на повагу. Дмитро, хоч і не повернувся до хірургії, став наставником молодих лікарів. Він не вчив лише як різати, він вчив як чути. В його клініках з'явились нові правила. Кожен пацієнт – не просто випадок, а людина з історією. І він не соромився брати сина з собою на роботу. Бо вірив, коли дитина бачить батька, який служить іншим, вона виростає не тільки з руками, а з серцем.
Матвій, хоч і був ще малим, вже запам'ятовував обличчя, вчився вітатись і ставити прості запитання: «А як тебе звати?» Маєток Коваленків змінився. Там з'явився дитячий сміх, запах пирогів і музика, якої не було в нотах, музика любові. І кожен, хто приходив туди, не йшов порожнім. Бо спадщина – це не стіни і не рахунки в банках. Це історії, які ми залишаємо в серцях інших. І в цьому домі, де одного разу під дощем зупинився чужий автомобіль, тепер кожен новий день починався з того, що колись здавалося неможливим – віри в другий шанс. А тепер запитай себе, скільки разів ти проходив повз когось, думаючи, що це не моя справа? Скільки можливостей ти втратив, бо здавались незручними, непотрібними, не на часі? І що, як саме та незручність була твоїм шансом на справжнє життя? Ця історія не для того, щоб зворушити, вона для того, щоб розбудити, щоб показати, навіть якщо ти зараз сам втомлений, без сил, без ресурсу, це не кінець, це початок. Але питання не в історії Дмитра і Софії, питання в тобі, у твоєму «а що, як би я зробив інакше?» Тож скажи, чи ти живеш по-справжньому, чи тільки виживаєш? Якщо ця історія змусила тебе подумати, значить, вона вже працює. А якщо ти хочеш ще більше таких історій, справжніх, глибоких, з уроками, що змінюють, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Бо тут ми не просто слухаємо історії, ми починаємо жити інакше.